У сьогоднішньому відео я покажу і розкажу, як виглядає дитяча стоматологічна клініка в Данії. Тут ви бачите школу. Так, це звичайна школа, в якій, власне, і знаходиться дитяча стоматологічна клініка. І тут в Данії всюди так. От ми бачимо двері, ми туди заходимо і там ми бачимо бахіли. Можна їх вдягнути. Далі йдемо коридором. І такий коридор, там, бачите, висить мапа. Дуже цікаво, дітям цікаво. Моїй доньці завжди цікаво подивитися цю мапу. До речі, тут є декілька помилок, знайдіть які. Далі ми робимо чекін нашою жовтою карткою, і можна роздивитися, що є в холі. В холі є різні картини, також можна посидіти, є місця для сидіння, можна помити руки, є такі стільці. Дуже затишно. Є також іграшки, книжки, тобто, щоб діти не сумували. Також є такі красиві <laughs> малюнки, також дітям цікаво, вони яскраві. Такі малюнки з різними тваринами. Далі є, власне, можливість помити руки, є антисептик, мило, є папір, щоб витерти руки. Знов-таки посидіти на стільцях можна. Є різні види ігор, погратися. Власне, такий стіл, можна помалювати навіть, бачите, тут є різні олівці. Власне, так виглядає кабінет дитячого стоматолога, дуже чисто, охайно. А це я сфотографувала, це те, що бачить дитина, коли лежить на цьому стоматологічному ліжку, тобто малюнки, щоб дитині знов-таки не було сумно, навіть про це подумали. А також є такі іграшки, вони, до речі, всі нові. Дитина може взяти собі безкоштовно будь-яку іграшку, якщо вона там засмутилась. А так виглядає стіл стоматолога, і в разі необхідності стоматолог може показати дитині, як треба правильно чистити зуби. А також на стінах є різні фото. На цьому фото показана корисна їжа, здорова, від якої не будуть псуватися зуби. А на цьому фото показана їжа не корисна, шкідлива, від якої можуть псуватися зуби. Тобто показано наочно. Отже, напишіть у коментарях, чи ви відвідували дитячого стоматолога в Данії, які у вас враження. А хто ще не був в Данії, напишіть, чи хотіли би ви відвідати таку стоматологію.